Luxury. Тут що? Не знаю. А, игра, игра. Точно. Де ножик? Де? Sorry, де ножик? Так, допомагай, телефон чи пінопласт. Опа. Блін, вона як нова. Samurai Spirit. Вообще клас. дев'яносто четвертий год. Рік. Це типа друга, де друга, е, коротше, друга Made in Japan. Друга частина, да? Нова. Состояние нове. Це оригінал. Тут є книжечка. Состояние нове. Ну я ж підготувався. Я ж підготувався. У мене ще є. Оце є. Це не оригінал. Оригінальна ігра сама по собі. Turbo. Metal Slug два Turbo. В неї виправлені всі косяки. Це не Metal Slug X, що є з другою. Ну, це теж така же. Metal Slug X е, зроблена на, на, на моторі, чи як це називається? На движку від Metal Slug три, і там нові е, enemies, enemies, хто, хто як це? Вороги. Коротше, нове оружие є, зброя. То це тупо Metal Slug два, але без косяків. На двіжку Metal Slug два. Turbo називається. Це reproduction. Репродукція. Бачите, написано reproduction. Ну, дуже якісний reproduction. По ціні оригінала. Ну, це вже не книжечка. Це просто двойна така з двох сторон. Це Metal Slug один. Slug, може, неправильно кажу, виправте мене. Коротше. Все те саме. Тут не написано, що це репродукція. Це оригінал. Ай, коротше, це у нас е, Ніндзя. Якийсь там я забув. Ніндзя, ніндзя, ніндзя. Ф'юрі. Ф'юрі, що то там, коротше, три. Так. Оце, да? Нас цікаве чудо. Нас цікаве чудо оце. Давай. Опа. Америка, Європа.